Серед ветеранів та ветеранок наразі існує величезний запит на започаткування власного бізнесу чи розвиток вже існуючих проєктів. Цей напрямок є один із ключових пріоритетів для Мінветеранів. Наразі реалізується грантова програма «Варто більше» від Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Це шанс для ветеранів та ветеранок, членів їх родин, а також сімей загиблих захисників отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень на започаткування або масштабування власного бізнесу. Подати заяви можуть ветерани, члени їх сімей та родин загиблих захисників та захисниць, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці. Дружини та чоловіки ветеранів, якщо проекти спрямовані на реінтеграцію чи відновлення здоров'я ветеранів, юридичні особи, зареєстровані не пізніше ніж за рік до подання заявки на участь у конкурсному відборі, серед засновників яких є ветерани, членів сімей загиблих ветеранів та члени сімей загиблих захисників і захисниць України. Відбір включає три етапи: перевірка документів, оцінювання заявок незалежними експертами, презентація бізнес-ідеї. Грантові програми для ветеранів та членів їх сімей надає також Державна служба зайнятості України. Зокрема, діє програма «Власна справа», де можна отримати до 1 мільйону гривень для створення чи розвитку власного бізнесу. Гранти надаються на придбання обладнання, сировини, франшизу, оренду приміщень та інші витрати, передбачені бізнес-планом. До 250 тисяч можна отримати, створивши одне робоче місце. До 500 тисяч гривень можна отримати, створивши два робочих місця. До 1 мільйона гривень можна отримати, створивши 4 нових робочих місця та за умови співфінансування проекту не менше ніж 30% власних коштів. Як подати заявку? Створіть бізнес-план. Це обов'язкова умова для отримання гранту. Подайте заяву через портал Дія. Проходьте відбір. Заявки розглядаються в межах конкурсу, а їх адмініструванням займається Державна служба зайнятості України. Для тих, хто планує реалізувати власну бізнес-ідею і потребує додаткових знань та консультацій, є можливість отримати фахову підтримку спеціалістів. Вже з наступного тижня Український ветеранський фонд розпочинає нову серію юридичних вебінарів на актуальні теми. Зустріч з юристами відбуватиметься онлайн та безкоштовно. Під час вебінара у кожного є можливість поставити своє запитання. Посилання на реєстрацію можна знайти на офіційних ресурсах Управління з питань ветеранської політики Сумської обласної військової адміністрації. На даний час 13 учасників бойових дій та 9 дружин учасників бойових дій отримали гранти для розвитку власного бізнесу на суму понад 11 мільйонів гривень.
Загалом на території Сумської області зареєстровано 29 ветеранських бізнесів, які створені за рахунок державної підтримки. Тож закликаємо ветеранів і ветеранок, членів їх родин скористатися даними можливостями для започаткування власної сили та посилення економічної спроможності.